Всім привіт! Побачивши те, що більшість, хто пробує скачувати ReShade, він у них не завантажується. На це є причина. У ReShade завжди виходить нове оновлення, тому хочу поділитися з цим оновленням з вами. Добре, заходимо в Telegram, пишемо semechka.05, заходите в мій телеграм-канал, у вас буде прикріплене повідомлення, ви нажимаєте на це прикріплене повідомлення та починаєте скачувати цей ReShade. Далі нажимаєте на Browse, цей ПК і вибираєте, де саме скачано у вас UkraineGTA. Це може бути на диск C або на диск D. У мене на диск D. Нажимаєте UkraineGTA, Game і Bin. Далі нажимаєте на Unions 000, відкрити, нажимаєте Next, ось це друге, знову Next. І нажимаєте ось це третє, і знову Next. Нажимаєте Finish. Але тепер головне, знову нажимаєте на ReShade, Browse, Unions 000, відкрити, Next, знову нажимаєте ось це друге, і Uncheck All, Check All, два рази. Далі Next, і чекаємо, поки загрузиться ReShade. Коли завантажився ReShade, нажимаєте Finish та відкриваєте лаунчер та заходите на сервер, на якому ви граєте. Коли ви нажали грати, нажимаєте грати в GTA San Andreas. І все. І чекаєте, поки запуститься гра. Коли у вас загрузився ReShade, нажимаєте Continue, Continue, Continue та Finish. Далі ви просто вписуєте Technicolor 2 та вибираєте Technicolor 2 2.
Пошлая блондинка, таплы резинка, психика убита, мыслит позитивно. Она говорит, я лишь с тобой открыта. Она очень чувствительна, она очень наивна. Последний класс школы.
Але якщо вам потрібно саме розтяг, то заходите, починаєте писати Display Mode та викручуєте ось це третє. Ну і все. Всім гарного дня та бажаю мирного неба над головою.